В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам. Завдяки їхній мужності ми сьогодні можемо сидіти тут з вами, розмовляти, дивитись цей видовищний футбол. Що стосується самого матчу, ну, якщо загалом як складалась гра, нам було дуже важко, ми перших хвилин 25 не могли війти в гру по одній простій причині, тому що у нас багато футболістів, які перший свій матч проводили в прем'єр-лізі і проводили проти команди «Шахтар», яка каменя на камені не залишила там це Бешикташа, розумієте, десь хвилювання було. Потім, коли провели пару атак, відчули впевненість, і так з кожною хвилиною все краще і краще було. Да, ну, віддати належне «Шахтарю», футболісти дуже височайшого рівня, всі українці, це гравці національної збірної, бразильці, які коштують шалені гроші. Ми це все прекрасно розуміли, але я подякував своїй команді, для нас це історичний момент. Чому? Тому що перша гра нашої команди «Епіцентр» в прем'єр-лізі, я рахую, ми дуже достойно виглядали, да, трошки не дотерпіли, але якщо відверто, у «Шахтаря» ще було кілька непоганих нагод, де воротар наш непогано зіграв, десь захисники. У нас була хороша нагода. Ну, це футбол, розумієте, ми рухаємося вперед. Наші найкращі матчі ще будуть попереду. Команді «Шахтар» я бажаю тільки успіхів на європейській арені. Чого? Тому що ви ж бачите, що ми також відстаємо в цих коефіцієнтах УЄФА, що нам нічого, ми за кожну нашу українську команду, яка грає в Єврокубках, вболіваємо.
Як ви оціните сьогоднішню гру і які емоції після такого тяжкого суперника?
Ну як, я по грі, я би сказав, емоції, ну десь, знаєте, з одної сторони розчарування, що не дотерпіли там цих 10 хвилин, з другої сторони, що десь якась, знаєте, гордість за хлопців, що, повірте, вони більше половини, ну як більше, там, мені здається, тільки, можливо, на такому рівні більш-менш Борячук міг грати, а вся решта хлопців, я ж кажу, вони дебютанти. І для нас це дуже хороший урок. Подякувати «Шахтарю», я ж кажу, вони нам дуже хороший урок дали. Чому? Тому що інтенсивність матчу, ми вже знаємо, що таке прем'єр-ліга, до чого йти, що тут на роздуми часу зовсім нема. Так що будемо рухатись вперед, і я ще раз повторю, що наші найкращі матчі попереду.
Молоде покоління Хмельниччини пишається, що саме ваша команда, яку ви тренуєте, виборола шлях до прем'єр-ліги. Тож, кого ви можете сьогодні відмітити з футболістів з особливим ентузіазмом? Хто сьогодні грав якомога найкраще?
Ну, ви знаєте, дякую, що дійсно, що Хмельниччина не бачила прем'єр-ліги там більше 30 років.
Я вам скажу, що я хочу відмітити всіх. Наприклад, подивитися на наших іноземців. Вони першу гру грали, я дуже вдячний. Вони у Хоакіна дуже хороший гольовий момент був. Ніл, ну це наш такий, знаєте, він якби іспанець, але він такий з нашим характером, він такий боєць настоящий. Ну, всі, я всіх він може, Миронюк, Климець, Боричук, всі хлопці вийшли, хто вийшов в основному складі, Андрій Бежанар вийшов, я ж кажу, хлопці всі молодці. Я ж кажу, ми просто побачили, куди нам потрібно йти. Розумієте, Шахтар нам таки сьогодні показав урок, да, футболу і куди ми повинні рухатися. От і все.
Як у вас враження від підтримки? Тому що візуально сказали, що підтримували все-таки Епіцентр тут і були повні трибуни.
Ні, ну, дякую. Підтримка дійсно була хороша. Тут в Тернополі давно не було великого футболу, це зрозуміло. Єдине, що мені так трошки не сподобалося, що вболівальники почали вибігати. Я розумію, що вони побігли там до гравців, але це ви розумієте, що ще раз так вибіжить і просто в Тернополі більше не буде футболу. По одній простій причині дискваліфікує стадіон. Просто навіть я там трошки втрутився, бо бачу, що людина трошки, вибачте, неадекватна була, знаєте, ну, трошки, напевно, випивши, мені важко судити. Я розумію цих хлопчиків молодих. Не кожен день приїжджає команда гравці збірної України, да, яких вони бачили по телевізору, на Євро, яких вони вболівають в Єврокубках. Це все емоції, але трошки от єдиний мінус в цьому було. Що стосується підтримки, ну молодці, тут багато приїхали з Хмельниччини, вболівальників із Києва приїхали, з Львова. Тут багато вболівальників, я думаю, що наступна гра не менш буде цікава і напружена, тому що граємо з Динамо Київ, для нас ще один урок буде. Так що, ну, нам приємно тут грати, але я вам скажу відверто, ми хочемо грати вдома. В себе вдома в Кам'янець-Подільському.
And today I like to start the game first
Я дійсно сподобав той стиль, якому грала сьогодні команда, особливо перші 20 хвилин початку протистояння. Ми створили, на мою думку, дуже цілу плеяду шансів. На жаль, не вдалося нам їх зі старту реалізувати. Тоді футбол може дещо піти проти вас, якщо ви не реалізовуєте свої дійсно добротні нагоди, які, на мою думку, були саме такими. Тому опісля вже стало трішки складніше грати, також враховуючи погодні обставини, початок сезону, необхідність проведення певних змін у складі. І я насправді мені сподобалося, як проявилася моя команда, всі гравці, якщо взяти їх як окремо, так і в цілому їхній командний перформанс. Що стосується опонента, дуже гарна оборона. Вони дійсно трохи <laughs> поїли нам нервів. І в даному контексті ця перемога дійсно важлива саме в нашому зростанні з точки зору нашого розвитку та вивчення нових речей, становлення нас як команди. І я також дуже задоволений тими гравцями, які безпосередньо вийшли на заміну. Вони принесли чудову енергію. Це вкотре доводить ту тезу, яку я вже озвучив набагато раніше. Для мене не існує такого поняття, як ротація. Для мене всі 24 гравці, які я маю в своїй обоймі, однаково рівноцінні, можливі, просто іноді я можу їх змінювати під своє бачення щодо того чи окремо взятого матчу.